Ну, от, власне, я хотів би ще зацитувати кілька приватних листів князя Олександра Заславського, це батько того пишного молодого чоловіка Владислава Домініка, який жив в кінці 16-го, першій половині 17 століття, який так само отримав прекрасну освіту, перебував в подорожах державами Центральної і Західної Європи і так само зробив прекрасну кар'єру політичну в Речі Посполитій. Я, значить, традиційно люблю читати його листування. Річ у тім, що воно прекрасно збереглося, в нашому розпорядженні є до 10 тисяч приватних листів, причому зберіглися навіть їхні чорнетки, вписані до спеціальних книг, які вели секретарі, зо дня в день по 5, 6, 10 листів про все на світі. До всіх на світі, до короля, до римського папи, до своїх підданих і слуг. Я сподіваюся, ви на мене ображатися не будете за такий лист, він достатньо тяжкий. От колись казав Володимир Винниченко, що українську історію без брому читати чи писати не можна. Ну, такі листи без брому точно читати і перекладати неможливо. Писані вони були польською, латиною, італійською, українською мовою листів немає. Зараз з вами почитаємо. Писаний 26 вересня 1618 року з містечка Тайкури на Волині, це теперішня Рівненська область. Писаний він до слуги князя Олександра, такого собі пана Меджибожа, розповідає про те, як живе родина князя Олександра Заславського, які є проблеми там чи радості в житті. На жаль, цей лист дуже трагічний, значить, треба запастися хустинками. Мій дорогий пане Меджибожу, знаю, що нічого певного немає на цьому світі, однак іншим Господь Бог смуток змінює на радість. А мені, бідолашному, за гріхи мої, з одного тільки зернятка полину вінець життя сплітає. Казали про якусь війну, що кінець однієї битви є прелюдією до іншої. Мені ж, нещасному, кожна радість, якою тільки насолодитися хочу, гіркотою обертається. Помирає тітка, а слідом за нею і її чоловік, полишивши пишні будинки, до підземних із нею спускається. Але на тому жалі не скінчилися. Зажерла ненаситна богиня і взяла за кілька тижнів найріднішу дочку. А сьогодні коханого синочка мого, на диво прекрасного в літах своїх Карольчика. Справді дорогим ти був Каролю, і дорого, і довго оплакувати будемо тебе, нещасні батьки. Дорого, бо забрав ти половину, якщо не все життя наше. А довго, бо жодне сукно, лиш тільки пісок зітре сльози з очей наших. Але дивися, мій дорогий пане Меджибожу, наскільки ж примножує той біль сам спосіб смерті.
Приїхав сюди в неділю і зі здоровим дитятком своїм королюсіком, якого ніколи веселішим не бачив. За стіл ні разу не сідав, по двору бігав, граючись, і тільки о 2-й годині вночі весело здоровий ліг до ліжка. В понеділок о 13-й у сні здригнувся, і зразу почали в нього руки дрижати. Питав його, чому здригнувся? Відповів: злякався, але не можу сказати, чого саме. Потім через годину або й пізніше розповів слузі, пану Филипу. Пане Филипе, а то в мене в плечико муха вкусила. Але гарячки не мав. Лише постійно шкреб і драпав від шийки аж до нігтика руку, яку начебто муха вкусила. Хотів рвати, але не міг, тільки слину випльовував. І з того часу, як в понеділок в обід трохи пива випив та скуштував кусок чи два м'яса, не хотів ані їсти, ані спати. О 5-й годині у вівторок почала з нього виходити слина і кров. І так аж до години 8-ї, без гарячки і конвульсій. До самої смерті все розумів і все чинив, що йому казали, а потому віддав Господу Богу духа, залишивши нас нещасних на самоті. Такі великі і тяжкі удари зносячи, почали вже Господа Бога благати, аби забрав життя наше і заразом тих мук нестерпних позбавив. Це симптоми надзвичайно дивні. Тобто тут можна гадати, що це могло бути. Можливо, серед вас є люди, які мають медичну освіту. За кілька тижнів до цієї трагедії є інший лист, де він так от ненароком згадує, що цей королюсік бігав в Заславі, його вкусила якась собачка. Так? Не виключно, що це міг бути сказ. Хоча в сказі там має бути температура, гарячка, значить, тут ми нічого подібного не бачимо. Нам цікаво, що ж могли собі дозволити ці магнати придбати за кошти, які вони виручали від продажу сільськогосподарської сировини. Перший лист до львівського купця. Мій любий пане Варгоцький, прошу тебе, дорогенький, прийшли мені 10 коробочок різних цукерок. Тільки не трояндових, бо тих маю в себе повно. Крім того, бисквитів 10 фунтів, нюрнберзьких пряничків 4 дюжини, але дивись, щоби були справжні. Також відправляю список коріння, яке хотів би купити у тебе, а гроші отримаєш від цього слуги, що їде з листом. І далі йде перелік такий детальний по фунтах там, чи по дюжинах, що він замовляє. В цьому переліку є перець, кориця, родзинки, окремо великі, окремо малі, мигдаль, рис, фіги, шафран, гвоздика, тросниковий цукор, 100 помаранчів, марципани і олійка, яка вижимається з пасти. Насправді, за готівку, за живі гроші можна було на початку 17 століття придбати абсолютно все. Так? Все, що тільки заманеться. Грошей було надзвичайно багато, можливості були достатньо високі, на що їх ще могли витрачати? Ну, власне, на розбудову своїх парадних резиденцій. Підгорецький, да, замок у Підгірцях, побудований в 30-х-40-х роках на замовлення місцевого магната, гетьмана війська Речі Посполитої Станіслава Конєцпольського, літня резиденція князів Острозьких під Тарновом в Малопольщі, Олеський замок на замовлення Даниловичів панської родини в Галичині був побудований. Замок у Збаражі, зверніть увагу, так, у вигляді квадрату з бастіонами, за староіталійською системою. Йдемо далі. Які були ще наслідки, крім того, що українські землі злилися в одній державі, крім того, що деякі з них отримали свою автономію, пожвавилося економічне життя, це, звісно, погіршення життя селян. Якщо раніше вони працювали на полі, скажімо, раз на тиждень чи два на тиждень, так, землевласники не були зацікавлені в тому, щоб сильно обтяжувати своїх підданих, адже вони не знали, що з цією продукцією дівати. Так? Тепер же вони чудово знали, що з нею робити. Так? Вони прикріпили цих підданих до землі. Без дозволу патрона виїхати за межі села було неможливо, а патрон був, звісно, не зацікавлений в тому, щоб селян відпускати. І, відповідно, кількість робочих днів на тиждень збільшилася в рази. 6, а то й 7 днів панщини було абсолютно нормальною практикою для 17 століття. Поступова полонізація української шляхти. Зверніть увагу, який я термін тут вживаю: не ополячення легендарне, а полонізація. Яка є різниця? Ополячення – це силове накидування, це є програма уряду, держави, там, значить, яка впроваджується через освіту, наприклад, через засоби масової інформації. Державу, про яку ми говоримо зараз, держава, яка існувала в 16, 17, 18 столітті, ще не мала таких засобів впливу на маси і не була значить, задіяна в подібних ідеологічних операціях. Полонізація була абсолютно природним процесом в умовах, коли в державі проживало дуже багато народів. Тут жили українці, білоруси, литовці, поляки, німці, євреї, татари, московити і так далі. Розумієте? Якщо ви їдете, скажімо, зі Жмуді або з Київщини на Сейм і маєте представляти свій регіон, ви ж не будете по-жмудськи говорити, правильно? Чи по-українськи. Ви маєте шукати якісь зрозумілі слова, ви маєте вживати ту мову, яку розуміють всі. Тому уникнути цієї полонізації було, по суті, неможливо в такій багатоетнічній державі. Те саме ми можемо сказати і з поширенням католицького віровчення. Чи це розуміння того, наскільки православна віра і православні священники відстають від католиків там, чи від протестантів? Чи це якісь кар'єрні міркування, адже в цій державі можна було зробити велику політику, тільки будучи римокатоликом. Так? Можна було досягнути великих висот, тільки належачи до цієї римської церкви. Ті колосальні статки, ті колосальні можливості, які вони мали, почали конвертуватися в вплив на політику всієї держави, не тільки свого маленького регіону Волині, скажімо. Так? Кілька прикладів. От Януш Острозький, тесть Олександра Заславського, листи якого я вам читав, був краківським каштеляном. А краківський каштелян – це особа номер 2 після короля серед світських ієрархів в цьому табелі про ранги. Краківським каштеляном був князь Єжи Збаразький, волинець за походженням. Зрештою, можна згадати про найкращий випадок такої блискавичної кар'єри. Це випадок князя Михайла Корибута Вишневецького, син Яреми, який в 70-х роках 17 століття був польським королем. В Речі Посполитій існувала особлива традиція, чим ця держава відрізнялася від багатьох інших. Я про це, на жаль, не згадав трохи раніше. В Речі Посполитій короля обирали. Так? Після смерті попереднього правителя, значить, шляхта мала зібратися на спеціальний сейм і обрати його наступника. І в польській традиції дійсно, значить, не конче син правлячого володаря гарантував собі місце на престолі батька. Було два різних варіанти. Перший з них – це, власне, дійсно шукали, особливо на початках історії Речі Посполитої, представника якоїсь хорошої монаршої сім'ї. От, наприклад, після смерті Сигізмунда II Августа, який цю державу створив, обрали Анрі Валуа, так? Генріха Валуа, який потім втече через рік з Речі Посполитої, побореться за престол у Франції і таки стане французьким королем. Після того, як він втече, шляхта збереться на сейм і обере його наступником угорця Стефана Баторія. А після смерті угорця оберуть шведського королевича Сигізмунда III Вазу.
І так далі. Але були випадки, коли шляхта обирала одного з себе, да, когось з представників магнатських родин. От я вже вам згадав Михайла Вишневецького. Він не належав ні до якої, значить, правлячої династії. Інша справа, що в його жилах текла ця монарша кров, бо князь – це людина, предки якої, значить, колись правили. Так? Конкретно в випадку Вишневецьких ми можемо говорити про Гедиміновичів, значить, нащадків литовських князів. Але було випадків кілька, коли обирали на польський престол людину без князівської корони. Наприклад, Станіслав Август Понятовський, останній король Речі Посполитої, був магнатом, надзвичайно багатою людиною, але не князем. Або, наприклад, Станіслав Ліщинський, або Ян Собєський, відомий дуже полководець, переможець турків під Віднем, значить, так само не належав до жодної династії. Після смерті володаря виконуючим обов'язки ставав представник церкви, гнєзненський архієпископ. Він видавав універсал про скликання загального сейму, на який шляхта з'їжджалася для того, щоб спочатку обговорити кандидатури, так? Які у нас є варіанти. Після цього шляхта роз'їжджалася з сейму по своїх провінціях, проводили регіональні сеймики, значить, для того, щоб пояснити братії, значить, в кожному з регіонів, які є кандидати. Ще через пару тижнів збирався сеймик, на якому визначалися делегати на сейм елекційний, куди приїжджала шляхта від кожного воєводства і дружно обговорювала, сперечаючись, махаючи шаблею, значить, хто буде нашим володарем. Врешті-решт, саме в такий спосіб король обирався. Якщо існувало дві групи, так, чи три групи цієї братії шляхетської, яка, ну, категорично не погоджувалася з претендентами, значить, інших своїх співбратів, тоді починалися таємні переговори. Вечорами лідери цих угрупувань збиралися, значить, і доходили згоди за допомогою, значить, чи грошей, чи переконань. Було кілька випадків, коли реально брали в руки шаблі і навіть билися на полі битви. Такі випадки в історії Речі Посполитої були. Напередодні повстання Богдана Хмельницького помер Владислав IV, польський король. І уявіть собі, процедура настільки розтягнута, настільки довга, що поки вони обрали наступника короля, пройшло півроку. А міжкоролів'я – це час завжди непевний, немає кому керувати цією державою. Так? І відповідно козакам вдалося досягти величезних успіхів, якраз користувавшися цією ситуацією безвладдя в державі. Але про це вам хтось, очевидно, пізніше розкаже. І одним з наслідків Люблінської унії, вертаючись до нашої основної теми, була унія церковна.